І я, власне, тут подумала, чого це я вам постійно розповідаю про те, як я використовую таро в своїй роботі, але не використовую його тут. Так що сьогодні ми використовуємо от таку колоду, мою улюблену класичну Райдера Уейта українського виробництва. І давайте подивимось якесь запитання для вас, поштовх для вас. Хто не знає, я лайф-менеджментом займаюся з використанням таро і допомагаю вам прийти до будь-яких цілей з ефективним лайф-менеджментом в поєднанні з таро. Тому що, повірте, це шикарний інструмент, і для цього не треба бути езотеричним. Не треба, не треба. Я зміню ваш погляд на таро. Давайте подивимось, на що вам треба звернути увагу, що такого зараз відбувається в вашому житті, що вам важливо почути для того, щоб не зупинятися і діяти. Будь-яка дія, треба розуміти, це вже крок для того, щоб почати жити життя мрії. Це вже крок якби назустріч до цієї мрії. Але що вам зараз важливо знати і чути для того, щоб цей шлях став коротше і швидше ваш привів до вашого життя мрії. Клас, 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 клас. Це у нас четвірка кубків, і це буквально можливості, які вам даються. От просто подивіться, вам Всесвіт протягує просто незрозуміло навіть звідки ці можливості. Да, у вас вже є якісь речі, які ви встигли зробити, в які ви вклалися, але при цьому від яких ви отримали вже все емоційне задоволення. І вам якби Всесвіт пропонує, от тобі ще одна додаткова можливість мати це задоволення і йти вперед. Да, це більше карта про ваш стан, про ваші емоції. І важливо розуміти, що якщо ви зараз відчуваєте себе в такій апатії від того, що я оце все робив, вже все, мені все принесло емоції, вже так все стабільно, і я не розумію, от я хочу більшого, я хочу більшого, але все, що я вже зробив, воно вже мені принесло все, що могло. Дивіться, якщо ви вдруг вам пропонують щось, і ви відмовляєтесь, тому що ні, ну я якби більшого хочу, але я для цього не хочу там сильно напрягатися, у мене вже так все стабільно. Ось ця карта про такий стан. Вам важливо виходити із такого стану, вам важливо це почути, бо, можливо, ви саме в такому стані, коли насправді є можливості, коли вам Всесвіт їх дає, коли весь світ за вас, а ви просто не хочете цього бачити, відмовляєтесь, знаєте, тому що ви вже втомилися, насправді ви молодці, тому що ви вже зробили багато чого, вже є пройдений шлях, але ви так дивитесь на всі свої досягнення і аналізуєте, і думаєте, блін, я вже так багато чого зробив, я вже не хочу сильно напрягатись, але я хочу, щоб були зміни.